Володаря Кубку міського голови ЛНЗ із футболу визначили у Черкасах. Турнір тривав протягом місяця на спортивному майданчику школи №34. За перехідний кубок змагалися 16 команд. Бронзу здобула команда «Молодь», срібло – команда Бондаренка, золото – «Карбон». Турнір мав благодійну мету – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Учасники придбали авто для військового підрозділу. Під час закриття турніру на аукціоні розіграли футболку гравця української збірної Романа Яремчука. Отримані 20 000 гривень також спрямують на допомогу нашим захисникам.
Дуже гарно, що головний приз футбольного турніру, автомобіль Nissan Navara, вчора від двох фіналістів команд поїхав в спецпідрозділ, який сьогодні на передовій б'ється, і той наш внесок уже б'є ворога, адже найголовніше наше завдання – це наша українська перемога.